Сирного коника вигадали гуцули ще давно-давнім, сто п'ятдесят років назад. Спочатку молоко гріють, а потім дають таку закваску гляк, потім згортають той гляк на такий твердий сирочок. Тоді з цього сирочка готуємо коника, топимо його в гарячій воді. Він такий стає якраз для ліплення добрий, такий еластичний, як кісто у вигляді. Можна з нього ліпити любі фігурки. Їх, воно вже така страва стала, є дуже популярні коники до сирної тарілки. Їх носять так, як на подарунок, роблять композиції різні з сирного коника. Щоб з полонини повертатися не з порожніми руками, зліпили коника і несли дружині і діточкам. На свято у нас дуже великодні на Великдень, у нас без коника навіть до церкви не ходять, хоч менший, хоч більший, всі собі коника кладуть в кошечок і несуть світити. Відколи гори, відтоді коник.